Великі перемоги маленької громади. У містечку Овідіополь на Одещині відзначили переможців єдиноборств, що прославили Україну на спортивній арені. У місцевому палаці спорту відбулося нагородження чемпіонів та призерів зі спортивного та бойового джиу-джитсу. Змагання проходили у латвійському місті Даугавпілс, звідки борці привезли додому аж п'ятнадцять медалей. Тож удома переможців іще раз урочисто зібрали. На спортивну арену, де вони щодня тренуються, тренер Олександр Фіряєв запросив друзів, батьків та керівництво громади. Овідіопольська селищна рада підготувала грошові призи. Кожен чемпіон отримав по п'ять тисяч гривень, що стало справжнім сюрпризом для кожної дитини.
Хочу подякувати нашій голові е, Савельєвій Лідії Іванівні за те, що вона нас підтримала, підтримувала у поїздці. У... Також хочу подякувати за те, що вона на протягом многих, многих років, за те, що вона підтримувала мене, тренера, изначально, ніколи мені не відказувала. Я говорю на полном серьезе. Отдельная благодарность нашим родителям, которые, скажем так, снарядили спортсменов, снарядили тренера в эту поездку.
Досягнення дітей та молоді в Овідіополі дуже високі, бо місцева влада зробила усе можливе, щоб і під час війни зберегти спортивну базу і продовжити тренування молоді, щоб виховати націю чемпіонів.
В цьому році, незважаючи на війну, питання розвитку спорту дуже стало гостро у нас в Одеській області. Нас підтримували і губернатори, і пан Марченко, і сьогодні пан Кіпер, і голова райдержадміністрації Олександр Васильович також підтримує ці питання, бо тому що ми отримуємо листи, де нас просять прийняти участь в змаганнях різного рівня. І наші команди в цьому році показали ну, просто блискучі результати. Просто блискучі. І футболісти, і гандбол, і волейбол, ну, всі види спорту, які в нас розвиваються, тому що це гордість виграти призові місця на рівні чемпіонату світу. Це великий показник. Для нашої громади я пишаюся нашою молоддю, тому що вони цілеспрямовані і вони їдуть змагатися і обов'язково привозять перемогу на свою рідну землю. Це, це гордість.
Голова громади Лілія Савельєва ділиться: дружня родина овідіопольських спортсменів склалася завдяки командній роботі керівництва Палацу спорту. Свого часу директор Мушег Манукян, а тоді ще тренер, повірив у вихованця Олександра Фіряєва і розгледів у ньому не просто переможця і борця, а великий потенціал тренера. Це і стало вирішальним моментом. Тепер Олександр Фіряєв є майстром спорту, наставником багатьох дітей. Що цікаво, сам Олександр настільки любить свою професію, що з кожних змагань привозить окреме відео, де детально розповідає про подорож і усі свої враження від перемог чемпіонів. Його останнє відео саме з поїздки до Латвії.
Ребята, сегодня на этих трех коврах пройдет чемпионат мира по боевому джиу-джитсу. Мои воины уже в кимоно ждут свои первые долгожданные встречи со своими соперниками. Сегодня первый день соревнований, и сегодня борьба по версии Ground Fight. Борьба в партере. Посмотрим, чей партер сильнее. Сборная Одессы долго не заставляет себя ждать. Вся уже команда на ковре на разминке. По решению судей Максим одержал победу и стал чемпионом мира. Ну что, поздравляю уже в этот раз, молодец. Андрей пожал руки, обнял его. Вынес его отсюда. Все, один-один, ты чемпион мира, он чемпион мира. Чемпионы мира, все. Ногами открываем. Главное, что на этом чемпионате никто обижен не был. Что один, что второй чемпионы мира по разным версиям. А Леха Танцор и во второй день чемпионата стал чемпионом. Еле поднялся на высшую ступень пьедестала, потому что травмировал ногу.
На урочистому нагородженні переможців удома в Овідіополі батьки юних спортсменів не стримували емоцій.
Нашому тренеру, директору Палацу спорту Лілії Іванівні за підтримку, за поміч дітям. Це насправді це дуже важливо і дуже приємно. Вони, це треба бачити і це треба знати, як вони тренувалися, як вони скидали вагу, яку їм потрібно було потрапити. Це, це треба було все пережити і бачити.
А для усіх спортсменів, які пробують свої сили в єдиноборствах, вихованці Олександра Фіряєва провели майстер-клас, продемонструвавши свої вміння й майстерність.
I'ma take what's mine. If that's the only thing that's really on my mind. I'ma take what's mine. That's the only thing that's really on my mind. Only on my mind. Hey, that's the only thing that's really on my. That's the only thing that's really on my.